Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Пісня бажань Шаннари, розділ 48. Ось так магія і зникла з чотирьох земель, а розповіді про друїдів та паранор перетворились на легенду. Деякий час багато хто говорив, що друїди були створені з плоті та крові і ходили по землі, як і смертні, і захисники рас. Ще дехто стверджував, що магія була реальною і що між добрими і злими чаклунствами велись жахливі битви. Але кількість віруючих зменшувалась з плином років. Зрештою, майже всі вони зникли. Того ранку, коли Аланон востаннє зник зі світу людей, маленька компанія розпрощалась. Оточені барвами і запахами осені, вони обійнялись та вирушили до своїх земель. Я сумуватиму, Брін Омсфорд, урочисто оголосила Кімбер. І дідусь теж сумуватиме, правда, дідусь? Коглайн переступив з ноги на ноги і кивнув, не дивлячись на дівчину. Ну, мабуть, так, неохоче визнав він. Хоча за усіми твоїми плачами сумувати не буду. Не буду за цим сумувати. Хоча у нас були пригоди, от за ними я буду сумувати. За тими павучими гномами, блукачами, усім таким. Майже як тоді, коли я був молодим. Він замовк. Брін усміхнулась. Я теж сумуватиму за вами обома і за Шепотом. Я зобов'язана своїм життям йому, так само, як і вам. Якщо б він не спустився в Мейльморт, щоб знайти мене, він просто відчув, що потрібен, перебила Кімбер. Він не проігнорував би твоє попередження, якщо б не відчув потреби. Я думаю, між вами є особливий зв'язок, який виходить за межі того, що створений твоєю піснею. Хоча, напевно, я не хочу, щоб ти приходила, не попередивши. Раптом вліз Коглайн. Або поки я не запрошу. Не можна приходити до людей без запрошення. Дідусь, зітхнула Кімбер. Ну, а ти до мене в гості зайдеш? Спиталась Брін. Дівчина усміхнулась та подивилась на старого. Можливо, колись. На деякий час, я думаю, залишусь з дідусем і Шепотом у Хертстоуні. Ми були відсутні досить довго. Я навіть встигла засумувати за домом. Брін підійшла до Кімбер і міцно її обійняла.
Я за своїм теж сумую, але ми ще зустрінемось колись. Ти стала мені справжньою подругою, Брін. У очах дівчини були сльози. Вона уткнулась обличчям у плече Омсфорд. Як і ти мені, прошепотіла вона у відповідь. Прощавай, Кімбер, дякую. Рона додав свої прощання до прощань Брін, підійшов і став перед Шепотом. Великий кіт сидів на задніх лапах, з цікавістю розглядаючи горця. Блюдцеподібні блакитні очі блимали. Ну, кіт, я щодо тебе помилився, неохоче сказав Рона, вагаючись. Мої слова, мабуть, нічого для тебе не означають, але для мене це важливо. Ти і мені життя врятував. Горець ще хвилинку постояв, дивлячись на кота, а потім перевів погляд на інших. Я пообіцяв собі, що скажу це, якщо він безпечно виведе Брін з ями. Але все ж я почуваюсь ідіотом, стоячи тут і розмовляючи з котом отак. Горець замовк, а Шепіт сонно позіхнув і показав зуби. За десяток ярдів Джаїр сам стояв і почувався ідіотом. Слентер був поруч і намагався висловити сумбур емоцій, що вирували у ньому. Слухай, хлопче. Гном здавався грубим і нетерплячим. Не роби з цього стільки роботи. Ну просто скажи, прощавай. Ну, просто скажи. Але Джаїр вперто похитав головою. Не можу, Слентер. Цього недостатньо. Ми з тобою були разом так чи інакше з самого початку. З того часу, як я надурив тебе зміями і замкнув у смітнику. Так, а ось це нагадувати не треба, пробурчав слідопит. Ми усі, що залишились, спробував пояснити Джаїр, склавши руки на грудях. Весь цей шлях, ти, я, інші, але їх немає. Ми, усі, хто лишились. Юнак похитав головою. Багато чого сталося. Я не можу відмахнутись простим «прощавай». Слентер зітхнув. Ти що? Ти хочеш сказати прощавай, ніби ми більше ніколи не побачимось? Ти що, думаєш, я теж помру? Ага, подумай ще раз. Я знаю, як про себе подбати. Ти і сам так казав колись, пам'ятаєш? Зі мною нічого не станеться. І я б поставив місяць ночей у чорній ямі, що з тобою теж. Ти занадто, бляха, хитрий. Джаїр, попри усе, усміхнувся. Ну що ж, це схоже на комплімент. Юнак вдихнув. Може, підеш зі мною, Слентер, до Калгейвена? Розкажеш, що сталося.
Можливо, вони будуть раді почути це від тебе. Ні, хлопче. Гном повільно похитав головою. Я більше туди не повернусь. Гноми небажані гості в Нижньому Анарі ще багато років, незалежно від мотивів. Я знову повернусь в прикордонні землі, ну, принаймні на деякий час. Джаїр кивнув. Запанувала незручна тиша. Тоді прощавай, Слентер, до наступного разу. Він ступив вперед і обійняв гнома. Слентер теж завагався, а потім грубо поплескав його по плечах. Ну от, бачиш, хлопче, не так вже й погано, а? Тим не менш, минуло багатенько часу, перш ніж обійми припинились. Ще через тиждень, навіть трохи більше, Брін, Джаїр та Рона прибули до Шейді Вейл та звернули на бруковану доріжку, що вела до парадних дверей будинку Омсфордів. Був пізній день, сонце сховалось за пагорбами, залишивши ліс оповитим тінями і напівтемрявою. З будиночків, розкиданих навколо, доносились звуки голосів, а в довгій траві шелестіло листя. У вікнах котеджу вже палали олійні лампи. Ну, Брін, як будемо усе пояснювати? Спитав Джаїр, мабуть, в сотий раз. Вони пройшли крізь зарості квітучої сливи, майже повністю безлистої. Але парадні двері відчинились, Еретрія вибігла назовні. Віл, вони вдома! Гукнула вона через плече і поспішила обійняти дітей і Рону на додачу. Через мить з'явився Віл Омсфорд та нахилився, щоб коротко цьомнути Брін та Джаїра та тепло потиснути руку Роні. Ви щось втомлені, Брін, тихо зауважив батько. Ви що там в Ліа взагалі не спали? Сестра з братом обмінялись поглядами. А Рона посміхнувся та, насвистуючи, спочатку дав копняка якомусь камінчику та почав колупати землю носком чобота. А як ваша подорож на південь, батьку? Швидко змінив тему Джаїр. Ми допомогли багатьом людям. Старший Омсфорд уважно оглянув сина. Трошки, звісно, затримались, інакше б приїхали за вами в Ліа. А так ми повернулись лише вчора увечері. Брін та Джаїр обмінялись поглядами. Цього разу батько це помітив. А хтось із вас пояснить, що то був за старий, якого ви до нас відіслали? Брін витріщилась на Вілла. Який старий? Старий з посланням, Брін.
Джаїр насупився. Яким посланням? Еретрія вийшла вперед. У темних очах промайнула нотка невдоволення. До нас підійшов якийсь старий. Ми якраз перебували у віддалених селах на південь від Кайпри. Він був з Лія. Передав повідомлення від вас, в якому говорилось, що ви вирушили в гори і що вас не буде кілька тижнів, щоб ми не хвилювались. Нам з батьком здалось ще дивним, що такий старий служить гінцем батька Рони, але... Брін? Прошепотів Джаїр, раптово усвідомивши. І щось у ньому було знайоме. Раптом задумався Віл. Мені здалось, що ми навіть колись зустрічались. Брін, але ж ніхто... Почав Джаїр і замовкли. Усі подивились на хлопця. Так, почекайте, просто почекайте мить, пробурмотів він, спіткаючись об слова. Зараз я повернусь. Він побіг повз них у будинок коридором через передню кімнату і на кухню. Одразу ж підійшов до третьої полиці, потім зрушив вільний камінь та простягнув руку всередину. Пальцями хлопець стиснув мішечок з ельфійськими каменями і постояв трохи приголомшений. Через кілька хвилин він повернувся до батьків, які все ще чекали на брукованій доріжці. З усмішкою він витягнув мішечок та показав вміст здивованим Брін та Роні. Запала довга мить тиші. Усі п'ятеро переглядались. Нарешті Брін узяла матір і батька. Мама, тато, я думаю, нам усім краще зайти всередину і трохи посидіти. Дівчина усміхнулась. Джаїр та я маємо вам дещо розповісти. Кінець. Террі Брукс. Пісня бажань Шаннари. Переклав не ідеально та начитав не ідеально Костянтин Шарков. Традиційно кілька слів про книгу. Що, у мене чомусь знову таке відчуття, ніби я сказав прощавай якимось друзям. Хоча це неважливо. Як на мене, ця книжка трохи відрізняється від перших двох. Можливо, тому що вона закінчує оригінальну трилогію, а можливо, це тому, що Брукс уперше за дві книжки вбив, здається, декількох з головних другорядних персонажів. Я мовчу вже про Аланона. Що ж стосується самої книжки, то, як на мене, це гарна пригода з гарними поворотами подій, І тут дуже, бляха, багато пейзажів. Серйозно. У кожному розділі тіні, тиша, напівтиша, напівсвітло, напівтемрява, сонце, луна, осінь, кольори. Якщо я щось впустив, будь ласка, напишіть в коментарях. Мені здається, що самі описи природи можна було б трохи скоротити. Ще, як на мою думку, Брукс намагався прямо втиснути деяких персонажів. Я це про майстра зброї, про Форакера, Хелта та Едайна. Вони так з'явились, але як рояль в кущах. Тобто ні звідки, просто знайомі Гарета Джекса, у якого, до речі, дуже така собі мотивація сумнівна, хоча вона є, що не можна відкинути. Отож, вони з'явились в один момент і поперли. Тобто, розумієте, якщо брати той самий Володар Перснів, Братерство Кільця, у кожного персонажа були якісь мотиви з братерства. Тобто Боромір – зрозуміло, Арагорн – зрозуміло, Гендальф – ну звичайно. Залишились Гімлі та Леголас. Леголас пішов тому, що хтось повинен представляти ельфів, а Гімлі тому, що хтось повинен представляти дворфів. Тут же такого немає. Тут просто давайте я. Ну, моя така думка. Треба було трошки мотивації прописати. Можете не погоджуватись, це лише суб'єктивна думка. Далі. Далі що? А далі у нас буде закінчуватись полювання. Напевно, сьогодні-завтра вдасться записати до кінця усю книгу. А в четвер, паралельно з Королем чарівників, стартуватиме четверта книга з семи, які я буду озвучувати. Називається «Нащадки Шаннари». Сподіваюсь, вона вам сподобається. Якщо ви дослухали до цього місця, то дайте мені знати це в коментарях, щоб я дійсно здивувався. Поставте лайк, підпишіться, поширте. Окрема подяка спонсорам каналу. Якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер та по неділях отримувати оповідання ексклюзивно на тиждень раніше, то внизу є посилання. Почуємось!